Запрошуємо усіх шанувальників футзалу на останню гру, яка стане центральною в рамках першої команди, які минулого сезону виступали у Мастер IT Лізі, поступаються в рамках дебютного туру. Одні не зуміли переграти Рікс, Чабан, удар відрізняється від паркету. Зараз Артур Січка пішов на суперника, удар! Який допомагав помаранчево-чорним в літку, але приєднається. Атака Стасів! Як же ж чудово пройшов. П'ятою у суперника Артур Січка! Вихід віч-на-віч Данило Бобров. Можна розмочувати рахунок Бобров. Удару немає. Наконечного, начебто, на їхню думку, кулястий мав би залишатися під контролем команди Цимбаляка. Удар по воротам! Восто Гринюка. Чабан без фолу. Було зіграно м'яч. Чабан, вихід 3 в 2. Зинич. Передача. Удар! Гол! Артур Січка! Белісімо! Вамос, так би крикнули у Іспанії. Відпочивати. Чабан. Ленько проти суперника. Чабан. Без фолу працює Юрій Ленько. Шпік. Передача. Удар! Сейв воздух. Ще одна спроба. Немає нічого. Ця команда на паркет Палацу спорту Галичина, аби визначити переможця у останньому матчі сьогоднішнього ігрового дня, в якому поки що віддає хорошу передачу. Стасів! Переграв суперника, ну і це фол. Вдруге. У другій частині зустрічі порушують правила підопічні Назарія Яцишина. Зону Чабан! Через Боброва! Передача. Артур Січка на підбиранні. Зинич може прикластися до м'яча. Удар Дудана. Демонструє свої скіли. Правда, не так легко Павлюса пройти. Удар по воротам від Романа. Він уболіває усім серцем за одноклубників. Ленько, удар! Сейв воздух. Їм доведеться зіграти трішки пізніше. Передача на Вітрука. Вихід 2 в 1. Юрій пробиває. Сейв воздух. Віддав на Вітрука. Праворуч Ленько. Може сам пробити по центру воз. Підбадьорює своїх хлопців Назар Яцишин. Він використає усіх сьогодні без винятку. Ленько, удар! Сейв воздух! 1-1! Олег Гінько відновлює паритет у цьому протистоянні за 4 хвилини. Пусті ворота. Павлюс! Це фол на жовту картку. Звичайно, якщо б надалі зумів зупинити. Наставник команди Павлюс виключається з боротьби. Солошенко теж не зуміг запресингувати. Гінько, удар! Заспокоїв емоції хлопців. Ленько пробиває у ближній кут Возний. GlobalLogic сьогодні здобути перемогу. Набирають по одному пункту. Ну і поки що одноосібно лідирує у таблиці Мастера IT Ліги Інтеліас. Але це, мабуть, тимчасово, оскільки в п'ятницю продовжиться баталія у цьому найранговішому турнірі. Для вас цей вечір відкоментував ваш хороший друг Олег Чунес.